Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити про те, а що буде, якщо Україна лишиться без підтримки? Як довго вона протримається, хто її врятує? Ну, давайте уявимо на секунду, що Америка відмовляється від підтримки України. Європа відмовляє. Я розумію, що це не в інтересах Європи, але у цьому світі можливо все. Що ми будемо робити? Справа в тому, що ми критично залежимо від грошей та зброї Заходу. Натомість влада знімає відосики, там піклується про рейтинги і так далі. Не піклується тим, що треба виробляти власну зброю в промислових масштабах, будувати заводи, захищати себе, боротися з корупцією, яка вже поросла просто всюди, як спрут просто обкрутила Україну. Тобто ні при кому ще такої корупції не було. Так, корупція була завжди, але масштаби, ті масштаби, з якими корупція є зараз, це просто жахливо. І саме жахливе, що це бачить Захід. Тобто Захід на це реагує вкрай негативно, і це може бути причиною того, що я кажу, давайте уявимо, що приходить Трамп. Я розумію, що там виробники американської зброї зацікавлені фінансово, в першу чергу, щоб поставки зброї були далі. Але Трамп, в принципі, спроможний сповільнити ці поставки. І що ми будемо робити? Всі пам'ятаємо ситуацію, коли були проблеми з грошима і зі зброєю. Ми ледь-ледь-ледь втримались. Про це влада і люди мають думати. Не хіхоньки-хахоньки на марафонах, на відосиках, хрипатим голосочком про те, які ми красавчики і так далі. Все не так, на жаль. Мені би хотілося, щоб було так, але не так, ніфіга. Це може закінчитись дуже-дуже сумно і дуже-дуже погано. Мені навіть страшно про це уявляти. Ніхто, крім нас, нас не врятує. В тому то й проблема і не проблема. Просто людям реально все одно. От якщо помітити, тут знову ж таки на заході України війни просто нема. Ну, от ти йдеш по вулиці, і людям просто Більшості людей просто все одно, що відбувається там, на сході, на півдні і так далі. Тут люди живуть абсолютно спокійним, розміреним відносно життям. Про війну нагадують тільки тривоги. Тобто ніякої воєнної економіки, нічого немає, ні заводів. Люди не хочуть працювати. От якщо б були б заводи, була б хоч якась економіка в кінці кінців, бо виробництво зброї — це завжди плюс. Я розумію, що виробництво зброї є, власне, але враховуючи масштаби і обсяги війни, то воно явно недостатнє, це виробництво. І скільки ми протримаємось, якщо нас всі кинуть? Місяць, два, тиждень? Пишіть в коментарях. Тому що це реально страшна картина, якою більшість людей просто не опікується. Вони дивляться там шоу по новому каналу, там хто зверху, хто знизу і так далі. Їм не цікаво, що відбувається в країні глобальним чином. І це дуже-дуже-дуже страшно. Тому що в будь-яку секунду все може перегорнутися з ніг на голову, і ми просто не будемо знати, що робити. Але я вірю в те, що ми обов'язково переможемо. Все-таки я надію, що щось зміниться в кращу сторону, хоч мені люди і пишуть в коментарях під попередніми відео, що так, одне місце наближається. Я з цим не можу не погодитись в розрізі того, що ми бачимо зараз. Але все-таки я надіюсь на краще і вам дуже раджу надіятись на краще. Але і впливайте на ситуацію в країні. Без нашого впливу країна просто впаде. Слава Україні! Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все це допомагає каналу розвиватися. Останнє відео мене тішить фідбек від людей. Продовжуйте в тому ж дусі, я теж буду продовжувати в тому ж дусі. До нових зустрічей!